Очистити пам'ять телефона, видаляючи додаток. Отже, щоб видалити додаток, нам потрібно зайти в папочку Settings, натиснути Apps або додатки, далі вибираємо сам додаток. І от саме, увага, друзі, нам потрібно знайти от Clear Cache. Бачите, він вже звільняється. Так само, наприклад, у інших додатках може бути набагато більше пам'яті, 361. Натискаємо Storage. І бачите, що в нас 721 мегабайт це є пам'яті, що він запам'ятовує. Clear Cache. І вже це непотрібне місце, воно вже звільняється. Потім видаляється додаток.